Добрий день, шановні мої підписчики і гості мого каналу. Півроку назад, або точніше п'ять місяців назад, я викладав у відео на YouTube приспособу для порізки стрічок для плетіння сіток маскувальних для захисників нашої батьківщини, тобто України. От півроку поробила ось ця от, різак, оце ось, і затупились ножики. Сьогодні я вам продемонструю, ну, покажу, як, як їх треба зібрати, от, щоб воно було, щоб різало. Для цього ми будемо приміняти оце ось ножі є. Отакі ось вони. Ніж називається будівельний. Будівельний. Це мені купили от, будівельний ніж. Оце тут їх треба набрати мені дванадцять штук на оцей, на оцю шпильку таку, тут шестиміліметрова шпилька. Тут у мене оце десять штук. І отут візьму із другої пачки дві штуки, тому що так мені такий заказ такий був, щоб отут було між тими дванадцять сантиметрів. Чи вісім сантиметрів, ну десь, ну, от так. Ну мені, в общем, треба набрати на, оцю, на цей пруток. Пруток, це, цей пруток, довжина його метр. Це пруток на шість, М шість. От, різ, різьба тут нарізана. І от треба мені оце, оці ось, оці ножики, їх треба набрати і виставити на, відповідно, через, ну, будемо казати, через десять сантиметрів, чи через, ні, через вісім сантиметрів. вісім сантиметрів. От. І от тоді для цього ми будемо що робити? Оце в мене тут купили мені Микола Васильович, от мені купив отаких гаєч... шайбочок. І от ложимо ми одну шайбу сюди. Ні, сперва не, не шайбу, сперва накручуємо гаєчку. Руч, руками накручуємо. Так раз, наживляємо. Наживили. Ну, оце, щоб прокрутити, тут пів метра. І крок один міліметр. Треба зробити п'ятсот обертів. Ну, якщо мені крутити рукою, це буде дуже довго і нудно. А я от зараз покажу, як я кручу. Зараз одною рукою не невдобно тут. Ну от треба буде. А, так. Зараз я виключу, зараз настрою, тоді продовжимо.
Продовжуємо нашу роботу. Значить, зараз сюди вставляємо ключ. Ключ вставимо і крутимо. Тут будемо придержувати. Усьо. Есть. Ставимо шайбочку. От. Ставимо ножик. Ножик. Тут головне, щоб, головне, щоб ножі поставити лезами в одну сторону. Потім другу шайбочку. Ну і гаєчку беремо. Ще одну. Ось так оце важно видно. Це должно видно. Тепер беремо цей чудо-ключ. Вставляємо сюди. Так, тут тут ось. Яке воно тут? Ага. І поїхали. Опа. От, є перший номер нашої програми. Низ є один. Ну, а тепер таким чином беремо гаєчку, слідуючу. Слідуючу гаєчку беремо. От. І нажимаємо далі. Накручуємо.
Потім шайбочка, потім ножик, ножик будівельний, щоб лезо було в одну сторону, потім шайбочку, так, і гаєчку. Ух ти, гаєчка. Ну, гаєчку то будемо собирати, яка впаде на сторону. Ну, зараз ми ще одну за... закрутимо, щоб уже. Так, положили ми сюди ключ. Все так положили. От тепер нам все вийшло понятно. І отаким чином набирається оця сторона з цієї сторони, тоді переверну і на другу сторону. Ну, якби оце воно руками я крутив, так пучок би не хватило. І, а якщо ключем, теж дуже трудно крутити. А так, за допомогою отакого ключу ще зробив, трубка. О, трубка тут у нас. І тут на десять грань. І от п'ятдесят сантиметрів довжина. Потім тут кусочок ось уставив десять міліметрів, воно, щоб у цей патрон воно влазило. Шуруповерт. Можна й дреллю крутити, але в дрелі більше там обертів. А воно все одно тут так вроді, вроді і рівно воно крутиться, вроді і рівно, нема великого біяння. Є маленьке біяння і виходить, що вібрація. Ну, не спіша, з такою вібрацією я ну, за годину должен би зробити його. Тому що отут я тканину ріжу, отут, оце на цьому, на цій частині, я зараз покажу, отут. Отут зношується. Ми і підкладали планку тут, щоб оця частина різала, але воно не виходить. Надо, оце півроку проробило, і треба міняти ножика.
Ну, ножики їх не так складно й поміняти, головне, аби вони були. Ну, тут це ж ніж, називається він будівельний. Тут у його отвір на шість міліметрів, від отвіру йому. А от канцелярському п'ять міліметрів. От, ну, п'ять міліметрів він і по товщині він слабий. І не знаю, він, мабуть, не робитиме на, так, на такій тканині. Тканина там міцна, і оце ж треба цих полосок нарізати, і вже ж в рулонові там двісті п'ятдесят, там триста метрів. І оце ці триста метрів перерізали ми. Не, не ми, а ці ті жінки, які працюють там у нас. Вони працюють дуже добросовісно і, ну, в общем, і трудно їм, я розумію, трудно, вони стоять, все нагнуті, все ж, ну, все одно ж треба перемогу як-то кувати. І в тилу робити треба все, щоб перемогти, хоча б, щоб нас не знищили, хоч би на, на, на цьому встановитися. Тому що, ну, дуже ж злі росіяни або по, по-настоящему кацапи, ну не можна ж вже мирних людей, вони ж безвинні. На що ж ви їх так нищите, гади? Ну добре, я продовжу свою роботу. Це вже буде у мене соте відео. Сьогодні буде якраз сто. От, я виложив в інтернет сто робіт. От. Ну і на тому діло, на тому, мабуть, буду вже закінчувати, тому що воно нікому вже й не нужне, оце відео. Мало його хто дивиться. Ну це так, вроді, показати, що як можна його зробити. Може, його ніхто і робити не буде. Це так, що в мене є час, і попросили наші жінки зробити. Я це роблю. Ну що, буду я продовжувати цю роботу. Вам подякую всім за увагу. Може, кому сподобалось, значить. Не бажано б його, якщо війна закінчиться, воно ж нікому і не нужне буде. Ну а поки що треба робити його. Все, всім бажаю, бажаю здоров'я і довгих років життя, і мирного неба над, над нашими головами з вами. Дякую.